Я обрізала мої рози. Друзі, привіт! Я обрізала мої сухенькі рози. І я дивлюсь кругом в соцмережах, як в Україні квітнуть дуже гарно рози, дуже радію. В Україні золотий чорнозем, у нас у пісках дуже важко щось вирощувати. І подивимось, що ми з цих сухих палок можемо зробити. Один із варіантів. Зараз дуже модно продавати просто палички на Амазоні і кругом. Недорого паличка сім доларів. Вроді би недорого, але із цього сміття, що ми викидаємо, люди розумні заробляють гроші. О, ще один кристал. Так от, будемо пробувати. Я не знаю, ще не пробувала. Бачите? І вже вам паличка у вас росте ваша. Вітер сильний. Бачите? До речі, пахне, тому що роза. От вам паличка за сім доларів, яку люди пішли, нарізали і продають на Амазоні. Ваш варіант, що у вас там є? Так як ми коптимо в Україні м'яса, сала, всякі копченості, фруктовими деревами так само не забувайте. Це та сама реакція очищення. От і все. Лайфхак на сто мільйонів. Заробляй гроші із сміття.